дванадцятого квітня у виставковій залі дитячої художньої школи імені Івана Першудчева відбулась персональна виставка художника-скульптора, члена Національної спілки художників України Олександра Тимофійовича Чегорки. Захоплювались подорожжю у світ мистецтва і наша знімальна група.
Дитяча художня школа імені Івана Першудчева відкриває новий проєкт «Знайомство з художником». Дебютує проєкт персональною виставкою «Очима землі» талановитого митця, викладача закладу Олександра Чегорки.
В цьому проєкті можуть взяти участь художники Кам'янської територіальної громади і не тільки, можливо, які зможуть виставляти свою творчість, виставляти свої роботи в нашій виставковій залі, на території нашої школи, де зможуть знайомитись містяни та безпосередньо учні нашої школи, майбутні художники. Сьогодні на нашому святі присутні ем, талановиті митці, заслужені актори, практикуючі художники та, звичайно, наші учні з випускних класів.
Мистецтво має різні форми підтримки та допомоги навіть за воєнних часів. Воно надихає, поєднує і навіть іноді рятує у скрутних життєвих ситуаціях. Так можна сказати і про роботи Олександра Чегорки. Його унікальність та надзвичайна індивідуальність відчувається одразу. Яскравий, сонячний живописець з винятковою розробкою технік, творець скульптури рельєфів та об'ємів, майстер художньої фотографії і поет.
Ця виставка теж якось, дякуючи, що в мене є учні, дякуючи, що в мене є такі колеги, прекрасний, чудовий колектив педагогів, які мені допомагали цю виставку організувати. Директор, завуч. Ну і я щасливий, що ця виставка проходить ще перед Великоднем. Вона дасть нам якісь сили, віру в те, що Всевишній нам допомагає і, і в боротьбі, і в любові до землі, ну і, і в творчості.
Місцем своєї сили митець називає рідне містечко, покинуті хати, стежки, ставок, прості речі, які роблять Олександра щасливим і надихають його створювати нові й нові роботи. На рахунку художника чисельні виставки та творчі надбання, проте сам Чегорка вважає найбільшим здобутком те, що може наразі передавати свої знання молодим майбутнім митцям.
І сьогодні, я сподіваюсь, буде започаткований проєкт «Зустріч з художником», знайомство з художником. Я думаю, що це буде дуже така цікава платформа, яка дасть можливість реалізовувати свої творчі плани і художникам, які вже дуже, дуже відомі, і нашим юним художникам, яких тільки чекає визнання в місті, в області і в Україні.
Приємно, що на заході зібралась спільнота, яка розуміється на творчості, підтримує розвиток художників Кам'янського, зазначає пані Наталя. На виставку також завітали друзі, колеги та знайомі Олександра Чегорки. Серед них був поет, перекладач та громадський діяч Сергій Злючий, який висловив подяку митцю у віршах.
Спив краплю любові і знов переліт, оскільки осілостей в душу просились, а ти полотна замальовуєш сірість і створюєш вкотре пробачений світ.
Ми з Олександром знайомі, скажімо так, приблизно років тридцять. От. І я всі ці роки спостерігаю, що людина ніколи не зупинялася, людина завжди перебуває в постійному пошуку, це справжній художник. Більшість його робіт – це, справ... це також справжня поезія. І причому це поезія на всіх матеріалах. Це на піску, на землі, на снігу, на камені, на всьому. Це все одно поезія Олександра Чегорки.
Із захопленням можна було спостерігати, як відгукуються про Олександра Чегорку та його роботи усі присутні.
Це художник не міського рівня, це художник національного рівня. І ми знаємо про це і мусимо цим пишатися. І я так думаю, що попереду буде ще не один цікавий проєкт.
Ми, дивлячись на його творчість, на його роботи, могли просто змінюватись, змінюватись, незважаючи на ну, то дійство, яке відбувається сьогодні. Це я так м'яко кажу про війну, але ж е, нам потрібен такий товчок, е, такий струс нашого, десь може навіть нашого мозку, щоб ми бачили е, очима землі.
Перед самим переглядом експозиції відвідувачі насолодилися невеличким фільмом, який також був представлений від автора. Він показав свої малюнки на забутих хатах, малюнки на снігу і на небі. Створені митцем твори викликають багато роздумів про сенс буття, і кожен може знайти для себе свій.